Привіт усім! А знаєте, що може статися, якщо дівчині або жінці буде не стачити кохання і статевих актів? Вона може важко захворіти. Я детально розкажу про це, але спершу попозую для вас. Як ви думаєте, я маю право на кохання? А вже ж маю право на кохання, як і кожна молода жінка. Ну, а тепер детально. Чим більше забороняти дівчині а, гуляти з друзями, зустрічатися із хлопцями, ну, ще з підліткового віку, якщо це все забороняється, це потім переходить далі й далі. І якщо в молодої дівчини або молодої жінки якісь проблеми в житті, вона не може зустріти свого коханого, вона не може збудувати родину, якщо вона не має насолоди в сексі, вона може дійсно важко захворіти, зокрема істерією. Це такий вид неврозу, який дуже сильно виснажує людей. Зазвичай, в більшій частині на істерію хворіють жінки. Стаються напади, де навіть може помутнішати свідомість. Людина може вигинатися в неї, від цих дивних вигибів можуть тріщати навіть кості й суглоби, настільки все викручується. Це жахливо, це нагадує фільм жахів. Іноді істерію плутали із самим сказом. Адже людина може почати не ковтати, в неї може відмовити мова, рука чи нога, тобто стаються парези. Людина може навіть осліпнути, тобто з очима і мозком немає проблем, а людина не бачить нічого. Ось такі жахи можуть коїтись, якщо не стачить кохання. Любов – велика сила, любов зцілює. Пам'ятаймо про це. І любімо, любімо, кохаймо один одного. І головне, будьмо щасливими, повертаймося живими з війни.